Виконуємо номер двадцять вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та, підруч... та інтегрованого курсу частина перша «Математика сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно обчисліть. Завдання перше – сума чотири дев'ятих і дві дев'ятих. Друге – різниця сім восьмих і одна восьма. Третє – добуток чотири п'ятих на десять. Четверте – квадрат дробу дві дев'ятих. П'яте – сума чотири цілих одна сьома і дві цілих п'ять сьомих. Шосте – різниця п'ять цілих сім дев'ятих і чотири цілих шість дев'ятих. Сьоме – частка від ділення три п'ятих на п'ятнадцять. І восьме – квадрат дробу, куб дробу одна третя. Приступаємо до виконання. Додамо чотири дев'ятих і дві дев'ятих. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. чотири додати два буде шість. Маємо шість дев'ятих. Можемо скоротити на три. шість ділимо на три буде два, дев'ять ділимо на три буде три. Отримали дві третіх. сім восьмих відняти одна восьма. Віднімаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. сім відняти один буде шість. Отримали шість восьмих, можемо скоротити на два. шість ділимо на два буде три, вісім ділимо на два буде чотири. Отримали три четвертих. Помножимо чотири п'ятих на десять. Подамо десять із знаменником один, помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, маємо чотири помножити на два – вісім. вісім перших або просто вісім. Помножимо дві дев'ятих на дві дев'ятих. два множимо на два буде чотири, дев'ять множимо на дев'ять буде вісімдесят один. Отримали чотири вісімдесят перших. Додамо цілі частини два додати чотири додати два буде шість, і одна сьома додати п'ять сьомих, маємо шість сьомих. Отримали шість цілих шість сьомих. Віднімемо цілі частини п'ять відняти чотири буде один, сім дев'ятих відняти шість дев'ятих буде одна дев'ята. Отримали одна ціла одна дев'ята. Помножимо три п'ятих на дріб, обернений до дільника на одну, ділимо на п'ятнадцять перших, множимо на одну п'ятнадцяту. три і п'ятнадцять скорочуємо на три, маємо в чисельнику один, в знаменнику п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, одна двадцять п'ята.
І помножимо одну третю на одну третю і на одну третю. один множимо на один і ще раз на один буде один, три множимо на три – дев'ять, та ще дев'ять на три – двадцять сім. Отримали одна двадцять сьома. Номер двадцять вісім із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу частина перша «Математика сім» виконано.